Полтавка Олена Криворучко стала чемпіонкою світу з бодибілдингу. На чемпіонаті світу з бодибілдингу та фітнесу серед жінок, який проходив у корейському місті Йонджу з 19 по 22 жовтня, дівчина здобула перше місце в категорії фітнес-бікіні і посіла друге місце в категорії жінки до 162 сантиметрів.
Ви займаєтесь в залі, робите гарну форму і потім показуєте цю форму на сцені. Тобто це доповнюється гарним образом, гарним купальником, мейкапом, зачіскою і показуєте всі свої форми, все, що ви здобули в залі.
Займатися у спортзалі Олена почала з 18 років. Професійно вона тренується останніх 4. А нещодавно спортсменка і сама стала тренером.
Працюю я тут <laughs> з 8 ранку до 8 вечора кожного дня. На свої тренування в середньому я витрачаю 2 години, а прямо перед змаганнями, коли вже йде така сама основна частина, підводка до сцени, то мої тренування десь займають 3 години.
Приймали участь у чемпіонаті світу понад 300 спортсменів з 20 країн, каже Олена Криворучко.
В нашій категорії оцінюють повністю все. Це форма, це пропорції, це зовнішній вигляд, це повністю образ і саме головне – це твоя подача на сцені. Ти повинен бути дуже впевненим в собі і транслювати ці всі емоції на сцені для всіх журі.
Загалом жіноча збірна України з бодібілдингу здобула 30 медалей на чемпіонаті світу. Українки стали володарками 18 золотих нагород.